Кажемо разом, слава Богу! Мене добре чути? Мене звати Ігор, я є сам зі Львова, член помісної церкви по вулиці Жовківська, вісім, дуже близько рядом з вами. Хто мене не знає, представляю себе і хочу поділитися Словом Божим на таку тему увірування Ісуса Христа через Євангелію. Ми по-різному можемо задавати собі запитання, а як пізнати Бога? А як знайти Бога? А як зрозуміти, що між нами є Бог? Хто Він є? Ким Він є? Єдиний шлях, щоб пізнати живого Бога, тільки через Євангеліє. Це є Слово Господнє, новий заповіт. Дорогі брати і сестри, коли ми читаємо Євангеліє Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий віршик і нижче. І він, Ісус, сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте, проповідуйте Євангелію всьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Хто ж не увірує, осуджений буде. Так само ми читаємо послання апостола Павла до Римлян, перший розділ, шістнадцятий і сімнадцятий віршик. Бо я не соромлюсь Євангелія Христової, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім елінові. Адже в ній відкривається праведність Божа з віри у віру. Як написано, праведний вірою жити буде. Ми можемо побачити про те, що Ісус Христос закликає, щоб кожен з нас увірував, або кожен з нас будував, укріпляв свою віру на основі Святої Євангелії. Ісус Христос говорить про те, що Євангелія – це не просто добра новина про розп'ятого Ісуса Христа. Євангелія – це є Слово Боже, за яким стоїть Господь Бог. Коли ми читаємо в книзі Євангелія, ми можемо побачити імена різних людей. Євангеліст Марко, Євангеліст Лука, імена апостолів Іван, Петро, Павло. І таке враження з першого разу це писали звичайні люди. Але якщо глибше досліджувати це слово, ми можемо зрозуміти, що ці люди, які писали цю Євангелію, які писали усі послання, це були люди, сповнені Святого Духа. Це люди, які писали під натхненням Божого Духа. І всі слова, які написані у Новому Заповіті, вони написані Святим Богом, який перебував в тих людей. І сьогодні, по Його милості, ми маємо збережене Боже Слово у Нашому у двадцять першому столітті. І ця Євангелія, вона проповідується по цілому світові. І в Україні, і в Європі, і в Азії, по цілому світу. Вільно проповідується Євангелія. Ніхто з нас не буде мати вимовки оправдання. Я цього не чув, я цього не бачив, я цього не знав. Ми всі до єдиного чуємо Євангелію про нашого Ісуса Христа. І вживу, і на зібранні, в інтернеті, в Ютубі, в радіо, в газеті, різними способами Бог зробив все для того, щоб, щоб кожен з нас почув Євангелію. І ми бачимо про те, що ця Євангелія має в собі силу Божу. Ця Євангелія, вона може подарувати кожному грішнику оправдання. Бо тому що по Божій справедливості кожна грішна людина має бути засуджена Богом. Кожна людина, яка народжується в цьому світі, вона є позбавлена слави Божої. Вона являється переступником Божого Слова і для неї приготовлена вічність озері огненому. Але завдяки тому, що Євангеліє звіщає про розп'ятого Ісуса Христа, який пролив за нас свою кров, Він хоче своєї крові нас оправдати. І від нас що вимагається? Увірувати в Нього, що в Христі Ісусі я маю спасіння, і в Ньому я отримаю праведність. Крім того, Євангелія, вона пропонує вічне життя. Людина, яка буде читати, вивчати і виконувати Євангелію, після смерті для неї приготовлене вічне життя, вічна радість, вічна слава, вічне єднання з живим Богом. І тому кожен, хто приймає Євангелію як Слово Боже з великою вірою, той праведник не буде ніколи осоромленим. Ми читаємо такі Божі слова про апостола Павла і про його супутників. Вони свого часу проповідували святу Євангелію. В Македонії, Азії, Ахаї, в різних місцях вони проповідували Боже Слово. Різні язичники, які були ідолопоклонниками, які були безбожниками, які не знали Бога. Свого часу апостол Павло перебував в Македонії, місто Солунів. І в цьому місті він проповідував Слово Боже. І він пише перше послання до віруючих солунян. Як вони прийняли Євангелію, як все відбувалося, як діє Святий Дух. Ми читаємо перше послання Павла до Солунян, перший розділ з п'ятого віршика. Бо наша Євангелія була у вас не тільки в слові, але і в силі, і в Дусі Святім, і з великою певністю, як ви знаєте, які ми були між вами для вас. І ви стали наслідувати нас і Господа, Прийнявши слово у великих страданнях з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих в Македонії та в Ахаї. Бо від вас пронеслось слово Господнє, не тільки в Македонії та в Ахаї, але й всюди пройшла слава про віру вашу в Бога, так що нам не потрібно щось говорити, бо вони самі звіщають про нас, яким був наш прихід до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому та правдивому Богові і очікувати з неба Сина Його, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, який визволяє нас від майбутнього гніву. Дорогі слухачі, ми бачимо про те, що апостол Павло зі своїми супутниками, коли вони проповідали Євангелію в всьому місті, там була сила Господня, там була слава Божа, там був Божий супровід. І коли апостол Павло передавав Євангелію, всі люди бачили, що вони служать вічно живучому Богові. І ця Євангелія закликала до святості, до непорочності, до зречення від гріховного життя, взяти хрест і піти за слідом Ісуса Христа. І ми бачимо про те, що ці люди навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому та правдивому Богові. Ця Євангелія змінила їхнє життя. Вони були погибшими грішниками, але після увірування Євангелія вони стали членами не якоїсь конфесії, не якоїсь номінації, не якоїсь такої релігії, але вони стали членами живої церкви, яку будує Ісус Христос, що таку церкву врата пекла не переможуть. Дорогі брати і сестри, ми бачимо про те, що Євангелія – це є новий заповіт, який відкриває про божественність Ісуса Христа, відкриває про те, що є вічність, рай і пекло, відкриває про страждання Ісуса Христа, про Його перемогу над гріхом, відкриває про Його науку, яка має в собі заповіді, настанови, як жити святим і побожним життям. Бо коли ми будемо жити і поводитися, як поводився Ісус Христос, то ця Євангелія гарантує, що з нами Бог буде не тільки в нашому земному житті, але і у вічності. Сьогодні є різні конфесії, є різні науки, є різні проповідники, які по-різному говорять, по-різному вчать. Але коли ми читаємо Євангелію, написано, що кожна людина, яка прийшла до Господа, і кожна церква, яка побудована на Слові Божому, ми всі маємо мати спільну віру, спільне бачення, спільні думки. Всі ми маємо бути однодумцями і однодушними від одного Ісуса Христа і від одної Євангелії.
Слово Боже попереджує про те, що в наш останній час є багато лжевчителів, є багато лжепророків, які, прикидаючи себе праведними, прикидаючи себе святими, вони спотворюють святу Євангелію, перекручують Боже Слово, проповідують єресь, проповідують філософію. І Слово Боже закликає нас до цього, щоб ми були пильними і уважними, щоб кожну проповідь і кожну науку, яку ми чуємо, завжди досліджували згідно Божого Слова. Є такі конфесії, чи релігійні організації, які говорять про те, що Ісус є менше Отцю, і Богом Він не являється. Говорять про те, що Ісус є Архангел Михаїл і не більше. Говорять про те, що Ісус являється пророком, людським сином і не більше. Говорять про те, що Святої Трійці не існує. Але, дорогі брати і сестри, як важливо повірити в те, що наш Ісус Христос є Господом, є вічним Богом, є вічним первосвященником, є вічним Спасителем, є вічним заступником. Як важливо ще раз Євангелію увірувати в Ісуса Христа не більше і не менше, аніж про те, що говорить Новий Заповіт. Дуже важливо прийняти Ісуса Христа у своєму серці, не так, як говорить людина, а так, як говорить про нього Святе Писання. Ми читаємо перше Івана, п'ятий розділ, двадцятий віршик, що апостол Іван говорить про характеристику нашого Господа Ісуса Христа. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істинного, і щоб були істинному Сині Його, Ісусі Христі. Він істинний Бог і життя вічне. Дорогі брати і сестри, апостол Іван свідчить про те, що Ісус Христос не тільки являється Сином Божим, але Він є істинний Бог, і в ньому є джерело вічне життя. Це дуже важливо повірити, що Він був розп'ятий за наші гріхи. І після того, як ми увірували, Слово Боже закликає до того, щоб ми втілювали і виконували Слово Боже. Чому? Бо якщо ми не будемо перебувати в Слові Божому і не будемо його виконувати, то наша віра буде несправжньою, наша віра буде поверхневою, наша віра буде мертвою. Тобто віра не буде мати ніякого значення. Є багато людей цього світу, які кажуть, я вірю в Бога, а своїм гріховним життям курять, Вживають алкоголь, вживають наркотики, в сім'ї розлучення, сварки, непорозуміння, матюкаються, живуть страшним гріховним життям і говорять про те, що вони знають Бога. А своїм життям, своїми ділами зовсім відрікаються від Нього. І тому, дорогі присутні, як важливо вірувати в Євангелію, відректись від гріховного життя. І не тільки своїм словом чи своїм язиком говорити, що Ісус мій Господь, але ділом, поступками, життям відображати живого Ісуса Христа, святою мовою, святими думками, святою поведінкою, святими поступками. Дорогі брати і сестри, я пригадую, коли мені батьки віруючі розказували про те, що я повністю втратив фізичний слух, що роди були дуже тяжкими. Коли я був ще немовлятком, лікарі бачили мене на грані смерті. Я був весь синючий, і вони дивувалися і не могли зрозуміти. Вони думали, що я помру. Але коли мені дали спеціальний укол антибіотик, після того я повністю втратив фізичний слух. Лікарі говорили про те, що я стану німим, я не зможу говорити, що в мене чекають страшні наслідки. І я пам'ятаю, як батьки мене взяли, як вони мене привели до Іванської церкви і просили, щоб церква за мене молилася, щоб Бог мене помилував. І коли молодий хор брав за мене ланцюговий піст, і коли церква почала за мене ревно молитися, Бог почав робити чудо в моєму житті. Моя мама знайшла одну єдину лікарку, яка почала мене вчити розмовляти. В шістнадцять років я поїхав в Київ зробити спеціальну операцію для покращення слуху. Коли я проводив обстеження мого слуху, лікар міг побачити, який в мене рівень слуху, і віддивувався, підходить до мого тата і каже: ваша дитина має такі проблеми зі слухом, що вона мала бути німа і глуха. І те, що вона так добре говорить, це зробив тільки Бог. Тоді мені було шістнадцять років. І мені батьки це все розповідають. І я задаю собі запитання: Господи, чому я втратив слух, а ти мої уста зберіг? Який план твій в моєму житті? Я ходив на зібрання, слухав проповіді, але я хотів особисто пізнати Бога. І я пам'ятаю, я поїхав в Карпати, християнський табір, і в мене в серце приходить бажання, спрага. Візьми в руки Біблію. І коли я відкрив старий заповіт, випадково відкриваю, а там є така книга Ісуса Навина, перший розділ, восьмий віршик. Господь каже: До мого серця сьогодні до нас. Нехай книга цього закону Святої Євангелія не відійде від твоїх уст, але будеш роздумати про нього день і вночі, щоб чинити і виконувати все, що написано в ньому, і зробиш свої дороги щасливими. Не бійся і не лякайся, бо я, Господь Бог твій, слава нашому Господу. І тому, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, сьогодні Ісус хоче бути нашим Спасителем. Хто ще не примирився? Хто ще не пізнав Господа? Хто втомився жити в гріху, то Ісус простягає свої розп'яті руки. Він готовий кожного обмити, очистити, освятити своєю непорочною кров'ю. Він закликає нас до примирення, до покаяння, до залишення своїх гріхів. Ісус свого часу сказав до жінки, яка була блудницею. Він каже, тебе ніхто не осудив. Вона каже, ні, і я тебе не осуджую. Іди і більше не гріши. І я дякую Богові, що я пізнав живого Бога через Слово Господнє. І я дуже полюбив Євангелію. Я полюбив у Новому Заповіті книгу Дій святих апостолів, як перша церква була сповнена і водима Духом Святим, як маса людей наверталася до Господа, як маса людей посвятили своє життя Господу і були виконавцями Нового Заповіту. Їх неможливо було розлучити від любові Божої. Ні гоніння, ні переслідування, ні голод, ні війна, ні меч, нічого їх неможливо було розлучити від тої прекрасної, вічної Божої любові. Тому перегляньмо своє життя, перегляньмо свої поступки, перегляньмо своє серце, поки не пізно, не відкидаємо на завтра, на потім, бо ми, люди, не знаємо, що буде завтра. Бо, як написано, і нині, як почуєте голос Божий, не робіть серця вашими жорстокими. Сьогодні можна змінити своє життя через віру Ісуса Христа по Його святої Євангелії. Будьте рясно благословені. Амінь.